З нами Каріна Моісеєва, волонтерка з Сполучених Штатів Америки, одна з засновниць руху Florida for Ukraine. Посилання обов'язково ми лишаємо у відео і долучаємо пані Каріну. Чи чуєте нас, чи бачите нас?
Чую, чую. Добрий, добрий, добрий вечір вам і добрий ранок з Майамі.
Добрий ранок.
Так, добрий ранок з Майамі. Між нами майже 10 тисяч кілометрів і 9 годин різниці. Але, на щастя, сучасні технології дозволяють нам розмовляти на такій відстані з такою різницею в часі.
А реально 9? Я думала 7. Реально 9 годин, так?
Ні, ні, мені здається, 8, 8, 7 годин, 7 годин насправді, 7 годин.
7 годин.
У нас годинник перевели просто. А давайте звіримо годинник. У нас 16:22.
15:22.
А у нас 9:22.
Так, 7 годин.
<laughs> Ну добре, хай буде 7.
Але 7 це теж, ну, це теж дуже, дуже великий відрізок.
2 години, це також багато. Так.
Але ви знаєте, мені здається, що останні рік і скільки, 3 місяці ми живемо по годиннику України тут.
Дякую вам за це.
От я якраз і хотів запитати про 24 лютого 2022 року. Удари по українським містам відбулися десь о 4 годині ранку за українським, за київським часом. Різниці з Майамі, відповідно, 7 годин, тобто 20 година вечора, ну, це ви десь ввечері почули про це, про те, що Україну почали обстрілювати. Як ви дізналися і що ви відчули в той момент?
Я вам скажу чесно, так вийшло, я дізналася о 6:30 ранку. Це зазвичай той час, коли я прокидаюся. Ввечері, знаєте, щось казали, всі такі, да, ну таке не може статися просто. Ніхто не вірив в те, що таке може статися. Перше, що ми прокинулись, я пам'ятаю, ми включили телебачення, було пряме там включення з України, розповідали все, і це був просто повний шок. Ми сиділи такі, я не знаю, ми дивилися в телевізор, наче ото в чорний квадрат, і таке, та ну, це ж таке неможливо, ну як таке, ну це наша країна, в нас почалася війна. Чесно, я пам'ятаю той ранок, треба було збиратися на роботу, ти такий, да ну, да ні, да ні, ну точно ні, да, ну, та це напевно, щось, ну, неправильно. От реакція була саме така, от як я зараз пам'ятаю, пройшло трохи часу, я пам'ятаю, приїхала на роботу, ти такий сидиш і такий, та ні, та ні, ну, та точно ні, ну як? От, я пам'ятаю, що я повторювала собі одні й ті ж самі фрази, як таке взагалі могло статися.
Ви знаєте, Каріно, а ми навіть чули усі всі вибухи і теж не могли повірити, що ми це чуємо і це бачимо. Це дійсно такий був шок. Давайте поговоримо про вашу діяльність і про те, як ви мешкаєте в Сполучених Штатах Америки. Розкажіть, як давно ви там і в який момент от ви вирішили, що популяризація всього українського, там, звичая, історії, вбрання, страви стала от тако життєво необхідною? І які прогалини є у знаннях американців про Україну і про українців?
Я переїхала до Штатів 10 років назад, тобто влітку буде 10 років. Насправді, Флорида, так, це штат, в який я переїхала, я ніколи не жила ні в інших штатах, і я вам скажу одне: Флорида дуже інтернаціональна. Тут, мені здається, більше 50 <laughs> різних національностей проживає на даний момент. І Флорида ніколи не мала українського ком'юніті. Ніколи. Це, на жаль, завжди була Russian Florida. Насправді, що також дуже жаль, ніхто ніколи не хотів це як українське щось популяризувати. Мені здається, навіть більшість українців тут спілкувалися, ну, російською мовою, бо це було зручно. Я сама з міста Канева, моя вся сім'я спілкується завжди українською мовою, тобто ми завжди спілкувалися українською мовою навіть тут. Але популяризація насправді якийсь рух вперед до прогресу сталося, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли почалася війна 24 лютого. Мені здається, що якийсь такий поштовх до чогось, до зміни до чогось, до того, щоб розказати, що ми є, пішов у людей, особливо тут в Майамі. Майамі – це дуже специфічне місце, мені здається, навіть розмовляючи з іншими організаціями, з іншими штатами. От Флорида – це такий штат, який відсторонений від Америки, мені здається, він трошки окремо, і тому популяризування цього всього було тут найважче, мені здається. Воно і зараз іде найважче. Дивлячись на інші штати, брати Чикаго, де прям є українське село, як кажуть, брати Нью-Йорк, де дуже велике ком'юніті. В нас такого тут ком'юніті, на жаль, не було.
У вас є можливість виграти ось таку фантастичну футболку. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Бачите, он QR-код. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того, будь ласка, напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч», і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця прекрасна футболка від відомого українського виробника Можливо, стане саме вашою під час розіграшу. Чи намагаються росіяни, які мешкають в Сполучених Штатах, якось завадити вашим тематичним вечіркам чи тим зборам, які проводите? І як взагалі стосунки зараз між українцями і росіянами в Майамі? Тим більше, що, наскільки я розумію, багато хто з українців, які раніше розмовляли між собою російською, бо це було зручно, і вони відчували себе частиною цього великого СНДшного чи екс-СССР, відповідно, ком'юніті, почали говорити українською мовою.
Так, багато людей, звісно, переключились на українську мову, але знову ж, перехід саме у нашому штаті на повну українську мову, він тяжкий. Наскільки ми зараз бачимо, якщо до людини звертаються на російській мові, вона відповідає на російській мові. Якщо до людини українка або українець звертається на українській мові, 99,9%, що він отримає відповідь на українській мові. Тут йде чиста повага до людей, але ж все одно більшість людей почала говорити на українській мові. Я навіть знаю деяких людей, які говорять з росіянами на українській мові. І ті розуміють, якщо чесно. Як казали, вони завжди казали, що ми не розуміємо, вони розуміють нашу мову.
Розкажіть, у вас є знайомі росіяни? Що вони кажуть? Вони підтримують Україну, тому що хтось, можливо, багато років живе в Америці, і він розуміє, тому що він дивиться нормальні новини, а не Скабєєву, і він розуміє, що відбувається. От як росіяни, є от у вас там нормальні, правильні росіяни, які підтримують Україну і абсолютно кажуть, так, це все вторгнення повномасштабне саме з Росії прийшло. Чи навпаки хтось свариться і доводить щось інше?
Ні, а для нас взагалі у Флориді, мені здається, такий дуже, дуже важкий момент, росіяни-українці. Росіян тут нереально багато, тобто наше ком'юніті росте, ми цьому дуже раді, ми реально об'єднуємося, у нас тепер є українське ком'юніті тут. Але так, є росіяни, які нас підтримують, але відсоток тих, які нас підтримують, він просто мізерний. Але є, ці люди допомагають, ці люди донатять, ці люди живуть тут, там, я не знаю, вже по 10 років, тобто вони вже є там громадянами Америки, і вони розуміють, що вони там приходять, приносять там щось для нашої армії, кажуть, давайте, давайте. Також у нас велика підтримка від білоруського ком'юніті, і що стало дуже цікаво, коли почалася війна, я навіть не знала, що тут є білоруське ком'юніті, які розмовляють тільки на білоруській мові. Тобто вони не розмовляють на російській мові, вони також хочуть оживити свою мову, бо в них є своя мова, в них мова не російська національна мова, а білоруська. І це для мене стало таким також, знаєте, як прикладом, що навіть білоруси, в них мова не настільки розвинена, мені здається, навіть чим українська, Бо у нас така кількість людей говорить на українській мові. І білоруси говорять на білоруській мові. І це, знаєте, також ти дивишся на них і задумуєшся, якщо вони стараються свою мову зберегти, ми також повинні. Ми також повинні, тобто <laughs> моя мама, знаєте, завжди казала, боже, коли появляться внуки, я кажу, вони завжди будуть першу мову вчити українську, бо це наша мова, вони повинні її знати. Не російську. Ну, російську знаємо, але мова українська, ми з України і повинні своїм майбутнім поколінням передавати це, нашу культуру, наші традиції, і щоб вони про це все знали. А чи намагалися росіяни зірвати якісь наші заходи? Слава Богу, ні. Насправді ми більше зривали їхні заходи, якісь концерти їхніх зірок. І тому на даному етапі все мирно, ті, хто хочуть, підтримують, ті, хто не хочуть, ми просто не спілкуємося з ними і все.
Ви проводите регулярні акції по збору допомоги для України. От хто дає гроші?
Так.
Це тільки українці чи американці інших національностей так само підтримують вас? Тим більше, що Майамі, ви самі кажете, що це такий величезний просто склад різних національностей з різних регіонів, з різних країн.
Дивіться, а нас підтримують всі. Мені здається, що американці також зараз розуміють, що таке Україна. А також я хочу наголосити, що в Майамі, саме в Майамі, у нас дуже велика кількість єврейського населення. І, знаєте, от для них це взагалі дуже такий момент, знаєте, війна. Тобто тут є люди, які пережили концлагері, і вони, до нас приходила жіночка з чоловіком, і вони ну, дуже такого віку, і видно, що вони там настільки розуміють, і вони там приносять якусь допомогу, і вони просто такі, як таке могло статися? І тут дуже багато, насправді, вихідців з України, саме які пережили там Другу світову війну, які зараз тут. І от вони також дуже розуміють, вони також дуже хочуть допомагати. Навіть от ми також спілкувалися з людьми, які проживали на Кубі, вони взагалі нас відчувають і розуміють, бо в них там, ну, просто. І тому, так, відчуваємо допомогу з усіх сторін. Наше ком'юніті, звісно, це, мені здається, найсильніше зараз у Флориді, але, чесно, за 10 років, що я тут живу, Цей рік, ну, в нас з'явилася тут велика українська родина, як кажуть. Всі один одного знають, всі один одному допомагають, всі стараються щось зробити українське, з'являються якісь українські бізнес-клуби. Також ми заснували клуб українок тут, і це таке місце, де, ну, багато дуже приїхало біженців з України, жінок саме з дітьми, і які просто не знали, що їм робити тут. Не було ні друзів, і для них вони, покидаючи домівку, ми просто розуміли, настільки їм було важко адаптуватися тут. Просто навіть чому з'явилася така ідея, тому що, знаючи себе, переїжджаючи не в військовий час з України, я розуміла, наскільки було мені, я зрозуміла, наскільки мені було важко адаптуватися, не знаючи тут нікого. Маючи тут родину, але родина і друзі – це трошки різні речі. І коли ти от мав в Україні когось, хто тебе підтримував, у тебе тут такого не було. А зараз у нас це все є, ми це стараємося розвивати. Я не знаю, Україна у нас зараз на першому місці, збори на першому місці. Працюємо і просто не можемо навіть зупинитися, бо це нереально. Бо, знаєте, це частина нашого серця. Я, як людина, яка кожен рік відвідує Україну, мене забрали от в минулому року частину мого серця, частину мого життя в Україні. І це насправді, я тільки в цьому році зрозуміла, настільки це важко, що ти не відвідав Україну. От кожен рік ти, коли туди їдеш, у тебе, ти наче оживаєш знову.
Як цікаво вас слухати, така популяризація української і зараз йде в Америці, як колись в Канаді, тому що в Канаді дуже ж діаспора широка, велика, і там давно така популяризація відбулася, зараз це відбувається в Україні. Хочу запитати вас на рахунок національної кухні, тому що вона ж для всіх іноземців досить таки специфічна, будь-яка. От про українську кухню, страви, от є такі, які дивували американців, або, наприклад, які навпаки захоплювали чи не сподобалися взагалі? От у вас є якісь цікаві приклади?
Я працювала довгий час в американському медичному офісі тут, і насправді для них було дуже дивно, що у нас всі салати з майонезом. В Америці такого немає взагалі, тобто вони, ну, мені здається, у них немає такої великої кількості салатів з майонезом, і вони просто не розуміли, чого ми такі якісь там більш-менш корисні салати кладемо майонезу і просто такою <laughs> кількістю. А що більше сподобалось, мені здається, це вареники. От Люди, американці, з якими я спілкувалася, для них вареники – це просто солодкі, не солодкі, це дуже смачно. А так, мені здається, українська кухня, вона настільки смачна, що дуже важко знайти якусь страву, яка б комусь не сподобалась просто. І це ми ще чекаємо відкриття якогось українського ресторану у нас тут, бо це було б взагалі. Але ж, знаєте, як кажуть, work in progress на англійській, працюємо над всім, розвиваємо, бо це важливо, це важливо. І ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що ми переможемо важкою, тяжкою ціною, дуже дорогою ціною, але ж тут в серці ми з вами, ми точно переможемо.
QR-код до вашої уваги. Все, що треба зробити, 100 гривень сплатити. Так, 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор, ще й отримаєте дуже класні призи, які ми час від часу розігруємо серед спонсорів. Одноразовий донат вітається, PayPal чи картка Моно, тож долучайтеся, нам буде приємно. Ну, алгоритм Ютубу так працює. Чим більше нас дивляться, чим більше нас поширюють, тим більше ми піднімаємося вгору в Ютубі для того, щоб нашу ось таку, ну, мені здається, класну роботу бачили більше людей. От навіть включення з такою прекрасною Каріною з Флориди, воно теж дуже важливе, і мені приємно, що ви його бачите. Тож, будь ласка, розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих і багато інших інтерв'ю, які в нас будуть. Також пишіть, кого б ви хотіли побачити. Нам буде приємно запрошувати тих гостей, які ви хочете бачити в нашій студії і піднімати важливі питання.